Доброго ранку, я з України. Знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. У мене сьогодні на сніданок салат, до складу якого увійшов помідор, червоний болгарський перець, пекінська капуста та лук ріпчатий білий, цибуля, дрібно покришена. Все це заправляється білим соусом для салатів, додається сіль та й приправи, які використовують для салатів. Каша біла, ось така вона нагадує пшонну українську кашу, але колір у неї білий і смак трошки відрізняється. Варилася ця каша на молоці. Береться, наприклад, сто грам сухої каші, до неї додається сто грам молока, можна замінити на сливки, і сто грам води, бажано кип'яченої, сіль, спеції, і все це вариться при постійному помішуванні на маленькому вогні. В кінці варки, коли вже випаровується вся вода, і вона стає ось такою розсипчатою, можете додати олівкову олію. Та й ще й спеції, якщо спробуєте, і вона вам здаватиметься прісною. Сіль, спеції. Спеції, перці різноманітні. Жарена риба. Риба жариться на рослинному маслі. Спочатку беремо муку, сіль, спеції, все це змішуємо, а потім окунаємо у цю суміш шматочки риби. У мене такі невеличкі шматочки, їх зручніше жарити, готувати, а потім на сковороду з розогрітим рослинним маслом, олією. І так по кілька хвилин з кожної сторони. Вона дуже-дуже швидко жариться, буде готовою. І сніданок ваш, як ви бачите, в мене, а я задоволена, бо він дуже-дуже смачний і приємний. Зранку з'їсти багато салату, риби та каші – це отримати велике задоволення. Смаколики, нічого не скажеш. Можна брати різноманітні соуси. До риби або до каші підійдуть будь-які, і молочні, і томатні.
Вони покращать смакову якість вашого сніданку. Ну, от і все. Бажаю вам усього найкращого. Хай вам добре смакує, день буде тихий, спокійний. О, це швидкий поїзд поїхав. Тут недалеко є залізниця. Взагалі вони тихенько їздять, а зараз я чую сигнал. Ну, це як додаток, озвучка мого сніданку, до мого сніданку. Ну, от і все. Смачного, до побачення. Зустрінемось дуже скоро. Хай вам щастить!